Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про airdrop від Starknet. По якій ціні я очікую токен та по якій ціні я буду зливати свої токени з airdrop. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Почнемо з найголовнішого, те, що сібіли – це eligible, а дійсно живі користувачі – це not eligible. Тобто, якщо в тебе на гаманці було 50-100 тисяч торгового об'єму, ти користувався своїм гаманцем півроку часу, рік, півтора року часу, але в тебе не було на балансі 0.205 ефіра, це в діапазоні 20-25 доларів, то тебе збрили, тобі дропу не дали. Є люди, в яких навіть була ця сума, і в результаті вони дропу не отримали. Чи справедливо роздав дроп Starknet? Звісно, що ні. Просто в голові це не вкладається. По суті, живі гаманці живих людей він побрив, а на бомж аккаунти, де на гаманцях було 5-7 транзакцій і об'єму практично не було, на ці аккаунти Starknet роздав дроп. У всіх великих Tier 1 проєктів, які ви крутите в надії на airdrop, ви повинні розуміти, що у вас велика конкуренція. Якщо глянути на мости на Layer 2 рішення, то в кожному Layer 2 рішення, в кожному ретродропі, в кожному тестнеті вже не по 100 тисяч гаманців, а від 1 до 5-7 мільйонів гаманців. В любого проекта є якась певна кількість емісій, яку він готовий роздати на airdrop. Але відповідно вгадати, які будуть критерії, неможливо. Ми можемо лише орієнтуватися на минулі проекти, які роздавали дроп. І вже виходячи з цього, робити нові проекти. Гарний приклад показав Starknet те, що заливати весь депозит в ретродропи не потрібно. Про це я знімав окремий відеоролик. Но якщо ви заливаєте весь свій капітал в ретродропи, то будьте готові побачити на балансі 0. Starknet побрив і побрив дійсно жорстко. Люди, в яких була ферма зі 100 аккаунтів, отримали дроп на один аккаунт 5 аккаунтів. По суті, люди, які влили депозит в Starknet, вони навіть не відкупили 20-30% того депозиту, який вони внесли в Starknet. По суті, Starknet з одного боку зробили дуже грамотно. Щоб не роздавати великий дроп, залишити більшість відсотків токенів з дропу собі, щоб в подальшому маніпулювати ціною, вони що зробили? Вони вирішили Хороші гаманці збрити, а роздати дроп на бомж аккаунти. На бомж аккаунти получилося 500-650 токенів. Якщо б вони не збрили хороші аккаунти, на ці хороші аккаунти потрібно було нарахувати мінімум від 1000 до 7000 токенів. На airdrop токенів було виділено 7% емісії. Це 700 мільйонів токенів вони повинні були роздати нам, роботягам. А по суті роздали нам 1-2% емісії, тобто 100, 200, 300 тисяч токенів, а 500 тисяч токенів вони забрали собі, щоб в подальшому маніпулювати ціною. Під час лістингу токена на біржі в ринку будуть лише токени з airdropу. Навіщо їм відкупляти всі 700 мільйонів токенів, якщо вони можуть побрити хороші аккаунти, роздати на бомж аккаунти деяким людям? Ті люди що зроблять? Підуть на лістингу та будуть продавати токени. І їм вже не доведеться відкупляти всю емісію, тобто 7%. Якщо в них зараз є 5% емісії, їм залишається відкупити 2% емісії. Якщо вони їх відкуплять, всі токени будуть в їхніх руках, і токеном вони можуть маніпулювати. І по суті це є легальна передача токенів з рук людей в руки маркетмейкера. Мій прогноз на цей токен – це велика маніпуляція. Хайп навкруги цього блокчейну точно роздують. Плюс тригером буде те, що це Layer 2 рішення, воно побудоване в екосистемі ефіріума. Коли ефір досягне своїх максимумів, відповідно спочатку, куди перейде ліквідність, це в екосистему ефіріума. І Layer 2 так точно будуть стріляти. Враховуючи те, як гарно вони зманіпулювали ціною та залишили собі більшу частину дропу, меншу частину дропу віддали, їм залишається відкупити 1-2-3% емісії, точно не більше, та маніпулювати ціною, та пушити токен кудись в зону 5-8 доларів, а то й може вище, тому що вся емісія буде в них. На старті очікую побачити токен мінімум від $1.35. Чи сходимо ми нижче долару до 90, 70, 60 центів? Сумніваюся. Можливо, просто сквізом, але ми в діапазоні 60-90 долар ми торгуватися довго так точно не будемо. Склоняюся до того, що їм немає смислу, якщо вони з дропу забрали достатню кількість емісії, Немає смислу опускати токен так дешево, щоб прості люди, як ми, набирали токен Starknet. По суті, ціна 80, 70, 60 центів – це хороша точка входу по Starknet. Їм краще та безпечніше відкупити в діапазоні долар, долар 50, долар 70 і в подальшому пушити проект вгору. Якщо вони опустять нижче 90 центів, 80, хай буде 50 центів, вони будуть під ризиками, тому що прості люди можуть відкупляти достатньо монет. І якщо вони розбазарять велику кількість емісії, в подальшому я сумніваюся, що вони зможуть маніпулювати. Свої токени під час лістингу я продавати не збираюся, ні одної монети. Я хочу провестися в одній ракеті разом з маніпулятором. Я цими безплатними монетами готовий ризикнути, а от чи готовий ризикнути ти, тут вже інше питання. Якщо сума дропу від Starknet, яку ти отримав, перевищує 20% від твого капіталу, потрібно задуматися над тим, щоб під час лістингу зафіксувати хоч 50% токенів. Це не жадність, так буде правильно по риск менеджменту. Якщо токен під час лістингу буде всього лише 1 долар, то капіталізація проекту буде 700 мільйонів доларів. При 3 доларах капіталізація проекту буде більше 2 мільярдів. Якщо буде альтсезон, на який ми з вами чекаємо, то Starknet можуть розігнати до 5-8 доларів. При такій ціні за токен капіталізація проекта буде чуть більше 5 мільярдів доларів. Чи вірю я в таку ціну та в таку капіталізацію? З певністю можу сказати, що так. Тому вирішив завищити ризики та не продавати свої монети з airdropу. Та постаратися бути в одній ракеті разом з маніпулятором. Але не слід забувати те, що мої та ваші очікування цей токен може не виправдати. Перед тим, щоб зливати 50% чи залишати всі токени під час лістингу, не продавати жодного токену, зробіть свій research. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!